Чому часто на складних ножах ви можете зустріти ось такий от отвір? Багато хто подумає, що це всього лиш дизайн, але насправді ця ідея була запатентована компанією Spyderco ще в вісімдесят першому році, і це було зроблено для того, щоб можна було ніж відкривати однією рукою і причому робити це абсолютно різними способами. Чому лезо на більшості ножів має не пряму, а вигнуту форму? Теж, здавалось би, елемент дизайну, але насправді таким ножем користуватись набагато зручніше в більшості ситуацій. Цей краще проколює, цим краще нарізати. Ця частина в складних ножах зазвичай це просто чудо інженерної думки. Там можна зустріти як шарики, так і різні підшипники, осі, втулки, пружини і так далі. В даному ножі ось ця от кулька – це механізм Axis Lock, і він насправді дуже і дуже точний. Чимось він нагадує механізм механічного годинника. Що таке той джі десять і чому всі його використовують на складних ножах? Якщо ти до сьогодні думаєш, що джі десять це пластик, то ти глибоко помиляєшся, тому що джі десять це скло текстоліт. Виготовляється він способом спресовування різних шарів скло тканини з епоксидною смолою. Під великим тиском утворюється саме цей матеріал. Він набагато легший, ніж сталь, і при цьому набагато міцніший, ніж дерево. І ще він не вбирає ні вологи, ні запахів і легко чиститься. Плюс є абсолютно багато варіантів кольорів. Ось ці зубці на обуху. Якщо ви думаєте, що це декор, то ви помиляєтесь, тому що це дуже важлива штука для контролю вашого клинка. І якщо їх не буде, то у вас палець буде просто ковзати по лезі і ніякої чіткості рухів у вас не буде. Тут же ставимо палець, і він вже нікуди не ковзає, і набагато зручніше робити різні точні штуки. Якщо ти почув для себе щось нове, пиши в коментарі.